Поліуретан, поліуретан, це є тема погана. Плаваючий салінблок пройшов сім тисяч пробігу і бжик, бжик, щось передок гуляють тарабани. Чого? Ні, ми не знаємо.
Нащо ти приймаєш палку?
О, дідусь свариться з дідком. Ну і відповідно вбило переднього через цей. Ну, це від самої легенької викрутки воно так вже гуляє, от дивимося. Бжик. Бжик. Так що не займайтеся, ребятушки, фігньою. Ставте гумку lemforder. Якщо вас з прорізями не влаштовує, не ходять вони, бо стоять проставки якісь типу шахтної ленти, як у мене, то поставте цільноліті, цільнолиті сайлентблоки від Audi T T. Але цим гамном, ось цим, ось цим жовтеньким і ще різні кольори, не займайтеся.